Друзі, вітаю! Всім доброго дня! І незважаючи на те, що сьогодні п'ятниця тринадцяте, я надію, що у вас хороший день, і от ті всі забобони, вони всі обходять повз вас. Ну, якщо навіть щось от прям не так, то я думаю, що це відео вам дійсно підніме трошки настрій, тому що в програмі лояльності ми привнесли деякі дуже круті зміни. І якраз про ті зміни сьогодні я хочу з вами поговорити. Наперед я перепрошую за трошечки, можливо, якість мого звуку, тому що у нас сусіди <laughs> сьогодні вирішили робити ремонт, ну, відповідно, цілий день прям <laughs> я це чую, ніби в мене вже в голові ремонт відбувається. Тому, якщо ви будете чути ці звуки, я наперед перепрошую, але я вирішив все ж таки не чекати понеділка, записати відео сьогодні, для того, щоб у вас був час переглянути його і вже почати працювати з оновленою програмою лояльності. Отже, я розширюю свій екран. Так, і відповідно показую свій екран, свою презентацію. Так, ви бачите, програма лояльності. Отже, програма лояльності. Ми трошечки, напевно, в цій програмі, та, і от що сьогодні я безпосередньо буду розповідати, та, що я розповім в цьому відео, по-перше, що змінилось, що помінялось, і на цьому я буду робити основний такий фокус. От суть сьогоднішнього відео показати для всіх, що саме помінялось. Тому я думаю, що більшість з вас вже знає, що таке програма лояльності. Я більше ж переконаний, що більшість з вас розміщають замовлення і користуються цією вигодою, тому що, як на мене, ну, це дуже вигідно. От прям я, в мене, знаєте, більше питання не для тих, хто користується, чому ви користуєтесь. У мене питання для тих, хто не користується цією програмою лояльності, чому ви цього не робите? Тому що програма лояльності – це дуже крутий інструмент, і з тими новими якісними змінами, які ми зробили безпосередньо і анонсували їх на конвенції, вона стала ще більш привабливішою. Отже, програма лояльності: забезпечте своє благополуччя і збирайте винагороду. Тобто розміщайте замовлення і отримуйте винагороду. Які ж все ж таки є е, в програмі лояльності е, причини, чому все ж таки варто приєднатися до цієї програми лояльності і в загальному, що вона описує? Ну, по-перше, ви можете заробляти бали і отримати їх на подарунки. Далі, об'єм ваших вигод зростає, чим більше ви знаходитесь в ній. Крім того, ви зможете отримати додаткові подарунки за умовами промо на основі пі ві, та щомісяця ті, хто розміщує замовлення мінімум на сто двадцять пі ві в програмі лояльності, в промо отримують подарунок. Хто цього не робить, за сто двадцять пі ві не отримують подарунок.
Далі, більшість новинок, яких ми вносимо, які ми приносимо, приводимо та або запускаємо на наших ринках, вони також йдуть перший час, там, можливо, місяць перший в програмі лояльності. Тому ви будете першими, хто їх зможе отримати, і дуже легко це всім керувати, тому що в віртуальному офісі є цілий блок програми лояльності, заходите і дивитесь бали, відсотки і все-все-все. Отже, ще раз, давайте поговоримо сьогодні про це, так як йдуть зміни, що саме конкретно помінялось. І ще раз хочу нагадати, зараз я зроблю в цьому відео основний мегафокус на тому, що помінялось і на перехідному періоді. І далі я ще просто нагадаю всі інші вигоди, які є. Отже, що помінялось? Помінялось, по суті, дві речі. Все, нічого більше не помінялось. Умови, все-все-все, нічого не помінялось. Як програма працювала, так вона і працює. От нічого не помінялось. Помінялась термінологія і помінялись тільки подарунки. Всі налаштування залишаються такими самими. І, відповідно, чому я от підготував ці слайди, записую це відео з таким фокусом на тому, що помінялось, тому що насправді дуже багато людей думають, ага, подарунки помінялись, значить повністю все помінялося. Ні, все не помінялось, все не обновилось, тому, відповідно, давайте будемо говорити безпосередньо, які саме якісні суттєві зміни відбулись зараз. По-перше, помінялась термінологія. Що це мається на увазі? Була програма Essential Reward та стала Loyalty Reward. Це якщо на англійській. Але в загальному серед людей та, між собою ми називали просто loyalty, ну, програма лояльності. Та? Тому, в принципі, це якщо ви будете зустрічати якусь там різну термінологію, там Essential Reward, Loyalty Reward, то знайте, що тепер ці термінологи так трошечки помінялись, Loyalty Reward Program, ну і відповідно бали лояльності, подарунки лояльності, і все буде вже не Essential Reward, а безпосередньо прописано Loyalty Reward. Це перше, що помінялось. Але, в принципі, це не суттєво, та, на розвиток бізнесу воно не впливає. А от друга річ – це подарунки. І, відповідно, подарунки, як я сказав, вже суттєво помінялися. Але давайте пригадаємо спочатку, що було, та, які були умови. Дивіться, було таке, що ви отримуєте от подарунки на три, шість, дев'ять, дванадцять місяців, і далі кожні дванадцять місяців ви отримуєте оці loyalty е, суміш. Так? Тобто на три місяці мандарин, далі Purification, на дев'ять е, чайне дерево, на дванадцять loyalty, і далі на двадцять чотири loyalty, на тридцять шість loyalty, на сорок вісім loyalty, на шістдесят loyalty і так далі. Кожних дванадцять місяців loyalty. До речі, Суміш Loyalty – це унікальна суміш, яка створена Гаррі Янгом, і вона створена безпосередньо, і вона створена тільки для програми лояльності. Тому, відповідно, її немає можливості придбати, її можливо тільки отримати в програмі лояльності, розміщуючи замовлення в цій лояльності. І також була умова, що мінімум п'ятдесят пі ві кожен місяць потрібно розміщувати в цій програмі лояльності для того, щоб в ній бути, тому що п'ятдесят пі ві – це мінімальне замовлення в програмі лояльності. сорок дев'ять ви не можете розмістити, ви можете розмістити п'ятдесят і більше. Крім того, важлива умова, яка дуже багато кого може зараз от з цими обновленими подарунками може трошечки збити. Але ця умова і була раніше, вона не мінялась, що отримати подарунок можливо лише один раз за три, шість, дев'ять, дванадцять, двадцять чотири місяці. Лише один раз. Що це мається на увазі? Наприклад, ви приєднались, перший рік ви відбули в цій програмі лояльності, і далі, відповідно, там після дванадцятого місяця, там, наприклад, на п'ятнадцятий ви не отримуєте знов мандарин. Такого не було, так? Тобто ви отримуєте наступний подарунок лише на двадцять чотири місяці, як ви пам'ятаєте, loyalty. Тобто ця умова завжди була, що отримати подарунок можна лише один раз. Це обов'язково важливо запам'ятати. Добре? Отже, як стало та які умови стали? Як ви бачите, ну дійсно ми дуже якісно оновили подарунки. І зараз, якщо ви в програмі лояльності кожен місяць розміщуєте, наприклад, перший місяць, другий місяць, третій місяць ви розмістили е, мінімум замовлення в програмі лояльності на п'ятдесят пі ві, в четвертому, з четвертим замовленням в програмі лояльності ви отримаєте подарунок за три місяці, і це буде дифузор Dewdrop і суміш Orange. Я вважаю, що це круто. Далі, шість місяців ви отримуєте далі Purification, а ми додали ще кейс. До речі, ціна такого кейса сто євро. Крім цього, на дев'ять місяців, якщо раніше було ті три, то зараз залишається чайне дерево і додається також Wonder Bliss дифузор. До речі, цей дифузор також немає можливості придбати, він також буде тільки в програмі лояльності. Далі, на дванадцять місяців без змін, жодних змін, loyalty. Але на двадцять чотири місяці, ви бачите, це Арія дифузор і loyalty. Тобто ми суттєво збільшили якість, кількість подарунків за двадцять чотири місяці. І відповідно, кожний наступні дванадцять місяців, мається на увазі тридцять шість місяців loyalty без змін, сорок вісім loyalty без змін і так далі. Це все так само залишається. Зміна, зміна в подарунках тільки в тих, які ви зараз бачите на екрані вашому, і вартість подарунків ви бачите більш ніж п'ятсот п'ятдесят євро сумарна. Тобто, будучи лояльним, купляючи щомісяця продукти для себе, ви ще й отримуєте супер вигоду, яку є в подарунках тільки більше ніж п'ятсот п'ятдесят євро. Я вважаю, що це дуже круто.
Отже, подарунки якісні, я думаю, вони вам подобаються. Якби ми з вами спілкувалися онлайн, то ви, напевно, б дуже багато би сердечок і різних оплесків би до компанії би полетіло. Такі подарунки, я вважаю, вони дуже круті. Далі, що ще, які зараз є умови? Знову ж таки, вони не змінились. Та? Тобто, замовлення по програмі лояльності – це п'ятдесят пі ві, так само, як і було, мінімально нічого не помінялось. І крім того, ви отримуєте подарунки за три, шість, дев'ять, дванадцять місяців, один раз також нічого не помінялось. Ну і відповідно, і, і відповідно, що ви отримуєте подарунок наступного місяця після місяця оформлення. Це також як і було, так і є. Тобто, наприклад, подарунок за три місяці ви отримуєте в четвертому. Тобто, три місяці розмістили, в четвертому розміщаєте, автоматично дифузор і Orange вам додається. Це от такі зараз умови. Але, відповідно, в нас так як зараз є такий перехідний період, і на цьому я в перехідному періоді дуже хочу сфокусуватися. Дивіться, важливо ще раз, котрий раз вам нагадую умови, що кожен партнер бренду може отримати подарунок лише один раз за три, шість, дев'ять місяців, незалежно від того, отримував він попередній подарунок чи ні. Що це мається на увазі? Якщо ви вже отримали подарунок за три місяці, наприклад, та, от в цій програмі, та, е, декілька місяців тому, місяць тому, там, два місяці тому, за три місяці, то відповідно навіть при зупиненні ви знов новий подарунок отримувати за три місяці не будете. Це дуже важливо. Та? Тобто один раз, незалежно старі умови, нові умови, ви отримаєте. Тільки один раз. І з січня ви отримуєте нові подарунки, якщо ви не отримали подарунок, відповідно, раніше. Що це мається на увазі? Що нові подарунки ви почнете отримувати не вже з цього місяця, а тільки з січня. Це дуже важливо. Та? З січня, якщо проходить місяць отримання подарунку, ви якраз ви будете отримувати новий. І незалежно від того, це перший раз ви отримуєте подарунок за три місяці, перший раз ви отримуєте подарунок за шість місяців, перший раз за дев'ять, за дванадцять, за двадцять чотири. Не залежить від того, з січня, як тільки вам повинен вкладатись подарунок, це буде вже новий подарунок. Якщо місяць отримання подарунку приходить на грудень, листопад або жовтень, то ще будуть старі подарунки. Це основне в перехідному періоді. Основне, запам'ятайте, будь ласка, це. І давайте я вам просто на прикладах це покажу. Дивіться, подарунок за три місяці. Якщо ви ніколи не отримали подарунок за три місяці, пам'ятаємо, це правило, що подарунок можна отримати лише один раз. Якщо ви ніколи його не отримали і зараз підписались або повторно підписались, що це мається на увазі? Як можна повторно підписатись і не отримати подарунок? Наприклад, минулого року або там декілька місяців тому Ви розмістили перше замовлення в програмі лояльності, далі ви розмістили друге замовлення в програмі лояльності, і далі зупинили цю програму, тобто не розміщали замовлення, ви автоматично вийшли з цієї програми. Тобто подарунок за три місяці ви не розмістили, але ви вже були, вірніше, не отримали, але ви вже були в цій програмі. Це мається на увазі пере, повторно підписались або перепідписались. Добре? <coughs> Перепрошую. Отже, якщо ви ніколи не отримали подарунок за три місяці і підписались в програмі в вересні, відповідно, подарунок за три місяці ви маєте отримати в грудні цього року. Так от, якщо в такому випадку, то ви отримаєте попередній подарунок, та ви отримаєте мандарин. Тобто, ще раз, якщо ви підписались в вересні, подарунок ви отримуєте в грудні, це буде е, мандарин, мандарин плюс. Так? Якщо ви, наприклад, підписались в серпні, то в листопаді ви отримуєте також попередній подарунок. Якщо ви підписались в липні, то в жовтні ви отримуєте старий подарунок, тобто мандарин за три місяці. Але якщо ви ніколи не підписувались в програмі лояльності і підписались або повторно підписались в жовтні, то дата отримання подарунку січень. І пам'ятаєте правило з січня всі нові подарунки. Тобто, якщо ви в цьому місяці підписались в програму лояльності або повторно підписались і ніколи не отримали подарунок за три місяці, ви отримаєте дифузор і оранж. Все. Я надіюсь, що це от прям зрозуміло, так? Січень – це порогова дата, коли ви повинні отримати цей подарунок. Тобто рахуємо, дивимося, калькулюємо і вже розуміємо, який подарунок ви можете отримати. Є ще один приклад. Наприклад, якщо ви вже отримали подарунок за три місяці, так? Наприклад, раніше цього року ви підписались в програму лояльності. Далі ви отримали подарунок за три місяці, так? І після цього зупинили підписку. Якщо ви знову підпишетесь в програму лояльності в жовтні, та, цього року, от цього місяця, та, то ви, відповідно, не отримаєте знов другий раз оновлений подарунок за три місяці. Пам'ятаємо це правило. Ви маєте можливість тільки отримати наступний подарунок за шість місяців. І так як це буде вже після січня, то в квітні наступного року ви отримаєте подарунок за шість місяців. Оцей чудовий кейс і Purification. Я думаю, що це зрозуміло. І це саме правило діє там з подарунком за дев'ять місяців, і за дванадцять, і за двадцять чотири. Розумієте, так? Тобто, якщо ви отримали подарунок за шість місяців і зараз перепідписуєтесь, то наступний подарунок за дев'ять місяців аж через дев'ять місяців, ну і, звичайно, він буде новий. Зрозуміло? Тому, в принципі, якісь там зараз зупиняти підписку і підписуватись знову, немає в цьому жодного сенсу, тому що ви просто втратите час. І ви втратите всі додаткові вигоди, які би ви могли отримувати протягом всього цього періоду. Трошки пізніше покажу. Добре? Тому, відповідно, якщо ви вже в програмі лояльності, супер! Супер! Продовжуйте, так і тримайте, і отримуйте, насолоджуйтесь цими вигодами, і використовуйте цей інструмент для заохочення ваших новачків, для людей, які тільки приходять в вашу команду. Тобто використовуйте це як бізнес-інструмент для, для розвитку свого бізнесу. Добре, для новачків. Нічого страшного, що ви вже ці подарунки отримали. Другий раз ви отримувати не будете. Подарунок за шість місяців, той самий, та, той самий приклад. Та? Тобто, якщо ви, наприклад, в червні підписались і дата отримання подарунка у вас грудень, то ви отримуєте старий подарунок, саме попередній подарунок Purification. Та? І тут ви зараз не починаєте враховуватись дуже сильно, там враховувати червень, там липень, ага, скільки місяців і так далі. Тут важливо просто на цьому прикладі зрозуміти погранична дата отримання подарунку. Якщо дата отримання будь-якого подарунку, ще раз нагадую, у вас жовтень, листопад або грудень, ви отримуєте старий подарунок. Якщо дата отримання подарунку у вас січень і далі, ви отримуєте новий подарунок. Дуже чітко якраз цей приклад це демонструє. І якщо ви, наприклад, підписались там в червні, от, е, так, отримаєте подарунок в липні, відповідно, ну, верніше, я перепрошую, тут трошки некоректно написано, якщо ви підписались в липні, та, а отримуєте новий подарунок в січні, це вже буде оновлений. Якщо ви підписались перший раз, ніколи не отримали, це правило пам'ятаємо, жодного разу не повторюємо. Якщо ви підписались в жовтні цього року, то наступний подарунок новий ви вже отримуєте в квітні. Це буде Purification і цей е, шикарний кейс. Тобто, в принципі, все те ж саме з дев'яти місяців так само. дев'ять місяців, якщо дата отримання подарунку у вас грудень або листопад, або жовтень, е, попередній подарунок. Якщо дата отримання січень і далі, це вже новий подарунок. Тому, в принципі, в дати не дивіться, це просто ілюстрація для розуміння. Просто пам'ятайте, погранична дата січень. Січня, якщо отримання подарунку січень, він новий. За дванадцять місяців без змін і за двадцять чотири місяці така ж сама ситуація. Якщо попередній ви подарунок вже, наприклад, місяць, в який, в якому ви повинні, в якому двадцять чотири місяці, та, це листопад, отже, в грудні ви отримуєте просто loyalty, але якщо місяць, двадцять четвертий місяць послідовний місяць в грудні, то ви отримаєте новий в січні Арія Дифузор. Так? Тут, в принципі, все так само, як і було. Я просто хочу ще раз вам нагадати е, умови, що це правило отримати подарунок можна лише один раз. І з січня всі оновлені подарунки. Це, в принципі, основний і основні зміни. І якщо, наприклад, подарунок за три, чотири, п'ять там, років і так далі, тут без змін лоялті далі ви отримаєте, нічого не зміниться. Тому, будь ласка, не переривайте зараз ваші підписки хаотично в бажанні отримати нові подарунки, якщо ви вже їх отримали, тому що подарунки можна отримати лише один раз. Поїхали далі. Просто нагадаю вам, які ще є додаткові вигоди в цієї програми. Вигоди наступні, що якщо ви кожен місяць п'ятдесят пі ві розміщуєте замовлення в програмі лояльності, відповідно, ви отримуєте бали лояльності. І з часом кількість цих балів більше. Тобто, якщо ви отримуєте, якщо ви, наприклад, один-три місяці послідовно розміщуєте, ви отримуєте десять відсотків. Я називаю це, знаєте, такий кешбек в балах. Тобто десять відсотків повернення. Якщо ви розміщуєте з четвертого по двадцять четвертий місяць, ви отримуєте двадцять відсотків повернення. І, відповідно, з двадцять п'ятого місяця і вже там от до безкінечності двадцять п'ять відсотків в балах ви отримаєте. Тобто, уявіть собі, що, наприклад, замовлення на сто пі ві, яке ви розмістили, двадцять п'ять відсотків, двадцять п'ять балів з цього ви, відповідно, отримуєте. Я вважаю, що це дуже круто. Ну, в залежності від того, скільки там яке замовлення, так, якщо сто пі ві, ну, от що говорю, то е, ви отримуєте двадцять п'ять пі ві повернення, і ці бали ви зможете використати. Немає жодних обмежень на, в такій пограничній кількості накопичення. Тобто, якщо ви розмістили замовлення, не знаю, на п'ять тисяч, е, на п'ять тисяч балів в один місяць, то, відповідно, двадцять, там, двадцять п'ять чи десять відсотків ви отримаєте все рівно. Тобто немає такого, як це сказати, приділу, та, немає, немає, вилетіло слово з голови. Отже, <laughs> немає, е, немає стелі та немає стелі для отримання подарунків. Отже, як можна обміняти? Тут, в принципі, також нічого не змінюється, я просто вам нагадаю. Та? Бали можна обміняти після двох послідовно розміщених замовлень лояльності, один бал, один пі ві. При обміні є вже оце обмеження, та, це триста сімдесят п'ять балів в один місяць. Тобто, якщо ви хочете обміняти, то, відповідно, триста сімдесят п'ять балів – це максимум. Так? Термін дії балів закінчується через дванадцять місяців після їх отримання, тому зверніть увагу, що потрібно їми користуватись. Ви не отримуєте пі ві за продукти, придбані за бали лояльності, тобто ви бали за бали не отримуєте, так, коли купляєте продукти за бали. І е, для того, щоб замовляти, це коли ви заходите в програму лояльності, то там продукти відмічені таким спеціальним прапорцем. Е, ви звернете на це увагу, то їх тільки можна придбати за бали. Ну і е, зверніть увагу, що якщо ви зупиняєте підписку, та якщо ви зупиняєте або не розміщуєте замовлення, підписка обнульовується, бали також анульовуються. Вони після навіть повторення, вони вам не повертаються. І всі ті бонуси, ваш стаж, там десять відсотків, двадцять, двадцять п'ять також не зберігається. Тому після цього, як ви зупинили підписку, тому що нова підписка починається з нуля. Тому важливо тримати мінімум п'ятдесят пі ві оформляти, якщо навіть якийсь місяць ви не збирали, для того, щоб зберегти от ці бали, тому що з часом воно буде тільки вигодою. Далі, дуже коротко, щоб нагадати про додаткові вигоди, які я вже казав, мій промо на основі пі ві. Тобто, якщо ви розміщуєте замовлення в програмі лояльності на сто двадцять пі ві, то вам додається ще безкоштовний продукт, і цього місяця от такий прекрасний дифузор е, додається, якщо ви розміщуєте замовлення на сто двадцять пі ві. Я вважаю, що це дуже круто. Тому, відповідно, просто користуйтесь ці, цим. І е, просто приклад, наприклад, якщо ви перший рік, так, от після підписки ви ще ніколи не отримали подарунки, перший рік ви в цій програмі лояльності, то що саме ви е, будете отримувати? Та? Ви будете отримувати е, безпосередньо бали, та, і ви будете отримувати подарунки. Це просто ілюстрація. Бачите, ви бали будете отримувати спочатку десять відсотків, а потім з четвертого місяця двадцять відсотків. І загальна сумарна кількість за рік, яких балів ви отримаєте, це сто п'ять балів. Та? Це, умовно кажучи, сто пі ві ви зможете придбати е, продуктів. І, відповідно, подарунки сумарно всі ці, які ви бачите, це триста п'ятнадцять євро. Тобто це така вигода, якщо ви підключились та, за рік, і, відповідно, тільки будучи в цій програмі лояльності. Тому, якщо говорити про е, замовлення в програмі лояльності, замовлення звичайне, то ви бачите, наскільки це вигідніше. Тому я ж говорю, я не знаю, чому люди не підписуються в програму лояльності, чесно. Кожен місяць можна міняти і так далі. Просто треба трошечки уваги на це для того, щоб там поміняти замовлення і так далі. І, наприклад, приклад, якщо ви рік, перший рік в програмі лояльності розміщуєте замовлення не по п'ятдесят джі пі ві, а по сто двадцять пі ві. Так? Дивіться, яку кількість балів ви отримуєте, в два з половиною рази більше, двісті п'ятдесят балів. двісті п'ятдесят балів ви отримуєте, і подарунки ви також отримуєте на триста п'ятнадцять євро. Це ті, які є, але плюс до цього ви ще отримуєте дванадцять безкоштовних продуктів згідно промо на основі пі ві. Як я казав, цього місяця дифузор Світ Арома. Я вважаю, що це дійсно дуже класно. Тому розміщуйте мінімум в програмі лояльності, мінімум сто двадцять пі ві, і тоді, відповідно, ваші вигоди будуть тільки збільшуватись і зростати. Дуже легко приєднатись до цієї програми лояльності. Заходите на наш сайт, вибираєте програму лояльності, клікаєте, погоджуєтесь з умовами і далі вже йдете розміщувати замовлення Тому, в принципі, все дуже просто. Навігація на сайту також дуже все просто. Отже, в цьому відео я хотів просто вам розповісти про умови програми лояльності, про, а особливо про цей перехідний період, який дуже багато в кого е, виникає якихось там запитань, а як, що, до чого і так далі. Друзі, мені в чаті е, також поступали запитання, я казав, що ви ці запитання пишіть, я буду на них відповідати. Є такі запитань було, звичайно, більше, але такі групи запитань – це перше, відтермінування на один місяць після дванадцяти місяців. Є можливість відтерміновувати тільки, це від Вікторії Смирнова поступило таке запитання, що відтермінування на один місяць неможливо перший рік. Відтерміновувати на один місяць можливо тільки після дванадцяти місяців розміщення замовлення. Що це значить відтермінування? Ну, наприклад, так як я і казав, що в програмі лояльності потрібно буде перший, бути кожен місяць, але після одного року лояльності є можливість один рік, один місяць в рік, ну, тобто пропустити, та, якщо це можна так сказати. До, до одного року немає такої можливості. Якщо ви хочете пропустити, то вам потрібно звернутися в службу підтримки, і вже дівчата і хлопці вам допоможуть це зробити. Саме тільки таким чином, іншого варіанту немає. Є ще одне запитання, я надію, що я на нього також вже відповів, але ще раз його прочитаю і нагадаю. Це питання, якщо вже шість місяців, то все одне старі подарунки чи все ж таки нові? Я вже відповів на це запитання, якщо ви шість місяців, відповідно, наприклад, дев'ятий місяць вам е, вашого подарунку надходить, наприклад, в жовтні, в листопаді або в грудні, тоді старий подарунок. Якщо дев'ятий місяць випадає січень і так далі, тоді, відповідно, вже новий подарунок. Пам'ятаємо, січень – це погранична межа. І, відповідно, є ще запитання, чи є різниця ті, хто приєднався там з першого по восьме жовтня, чи всі інші. Ні, такої можливості, таких змін немає, тому, відповідно, якщо ви приєднались з першого по восьме жовтня, то все рівно жовтень – це ваш перший місяць, і за три місяці, якщо ви не отримали раніше, ви будете отримувати вже нові подарунки. В принципі, це такі основні запитання, які е, мені поступили в чаті. Я надіюсь, в цьому відео я відповім на ваші запитання. Якщо у вас будуть ще якісь запитання, ви пишіть їх в чаті, і якщо назбирається якась певна кількість е, питань, я запишу також відео просто і на них повідповідаю. Всім я бажаю гарного, надзвичайно гарного сьогоднішнього дня. Я бажаю, щоб все-таки сьогоднішній день, незважаючи на ті всі забобони, він пройшов у вас абсолютно нормально. І гарного вам вечора, і гарних вам вихідних. Будьте здорові, будьте безпечні. Всім нам миру і до зустрічі. Пока-пока.